вісімнадцятого вересня було розкопано тепломережі в районі перехрестя вулиць Марата та Миру. У зв'язку з цим на цій ділянці автошляху було перекрито рух транспорту. Скільки триватимуть ремонтні роботи, остаточно невідомо. Представники теплопостачальної організації «Харківенергоремонт» розповідають, що там є пориви. Проте місце ремонту та його масштаб з представниками управління житлово-комунального господарства Шостки заздалегідь не узгоджувалися. З приводу відповідної ситуації відбулась термінова нарада при міському голові.
Вулиця Марата – одна із центральних у Шостці. Довжина розкопаної тепломережі на сьогодні складає більше двохсот метрів. Із-за відповідної ситуації частина міста залишилась відрізаною від автомобільного руху. Мер Шостки Микола Нога запросив своїх заступників Віктора Пустовіта та Ольгу Галушко, а також начальника управління житлово-комунального господарства Миколу Краснощука, представника теплопостачальної організації «Харківенергоремонт» Ігоря Якимовича та головного інженера підприємства «Шляхбуд» Анатолія Команданта для термінової наради.
В письме написали: восстановление асфальтного покрытия гарантируем.
Центральні вулиці не розривають.
Что они разрыли, потом письмо принесли.
Микола Петрович, як мер-господарник, стурбований ситуацією, що після ремонтних робіт тепломереж зруйноване дорожнє покриття може залишитись невідновленим.
Що розрили, потім письмо принесли, розкажи.
Ну, мы в первую очередь согласовали в устном порядке, а документы, ну, задержка по канцелярии была, чисто формальность.
Это центральна вулиця. Йо, ми не вспіваємо латати за вами дирки. Ну, в конце концов, сколько можно? Ну.
Николай Петрович, я извиняюсь, центральная улица, это понятно, значит, под дорогой в месте пересечения с кабелем три порыва, один на другом, под проезжей частью. Было принято решение заменить весь участок двести двадцать метров трубы.
Почему не согласовано заранее?
Саме тому він наголосив на необхідності підписувати двосторонню угоду між теплопостачальною організацією, яка ремонтує тепломережі, і підприємством-підрядчиком, яке займатиметься ремонтом дорожнього полотна.
Анатолий Николаевич, заключенный договор на восстановление дороги?
Нет.
Що ти підписуєш, якщо вони не согласовали? В бюджеті буду гроші шукати, дороги латати, чи що делать? Кірова за чиї гроші латалася?
Там было <clears throat> девяносто три тысячи у Ж К Х, девяносто три Харьковэнерго.
А скільки на самом деле було розрито? Чого ми дев'яносто три тисячі платили?
Ну, сто семьдесят восемь общая сумма составила по Кирову и Р К.
Вместо того, щоб у дворах десь ремонтувати, скільки жалоб у людей. Ви латаєте після пориву.
Не, ну,
По завершенню наради мером міста Миколою Ногою було зроблені необхідні розпорядження, скеровані на вирішення ситуації щодо максимально швидкого ремонту вулиці на перехресті Марата та Миру.
Віктор Іванович, підготовте розпорядження.
Николай Тимофеевич, матеріали правоохоронні органи за те, що розрили дорогу. Що дорогу не, не розрізали ровно?
Компрессорами, двумя отбойными молотками.
Віктор Іванович, розпорядження комісії депутатів включить.
В Шостці неодноразово складались ситуації, коли після ремонту тепломереж організацією «Харківенергоремонт» залишалось зруйноване дорожнє покриття. З відповідного приводу є багато скарг від мешканців нашого міста.